Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день я хочу розпочати з наступних роздумів, роздумами над такою настановою, порадою, яку дає нам Тома Кемпійський. Вчинок без любові є поверхневим і ні до чого не придатний. Ми всі хочемо бачити результат своєї праці. Проте цей результат залежить від простої речі, які емоції і що ми вкладаємо в цю працю. От прийде весна, і більшість з нас захочуть що-небудь посадити. Можливо, не багато чого, але принаймні навіть, знаєте, біля щось для самого, так мало. Знаєте, я чому згадав, бо говорю зараз про посадити, бо вчора на роботі один з моїх наших працівників, ну, він військовий, покликав мене, каже, знаєте, каже, я не можу без цього. І я не можу зрозуміти, що він має на увазі. Я приходжу, а в нього на вікні, у нас на кінець дали в частині опалення, тобто відремонтували частину після того, як її зруйнували росіяни. І от дали опалення, і він на вікні поставив, знаєте, землю і туди напхав цибулі, щоб була молода. Він каже, я не можу без цього, я цього хочу. Знаєте, і він навіть в 22-му році, коли бригаду обстрілювали, все, він знайшов частинку землі, її скопав, туди напхав якоїсь зелені. Розумієте, тобто людина цього хотіла. І був результат. Вона зібрала невеликий, каже, урожай. Та, якихось один-два помідорка, але зірвав. Там то якусь цибулину, ще щось. Але з якою радістю він це робив. І люди, які споживали це, вони казали, дуже смачне це все було. Тобто, бачите, людина захотіла щось зробити.
Але що вона найважливіше зробила? Вона скопала землю, вона удобрила цю землю, поливала це все, слідкувала, щоб ніхто нічого не заривав чи не затоптав. Але що найважливіше в цьому всьому? Вона туди вклала частинку себе. Вона туди вклала свою любов. І як результат вона отримала неймовірні дивіденди. Смачні овочі, але задоволення не тільки власне, але й інших людей. І от це такі, знаєте, спогади, які ми хочуть пояснити ось цю фразу. Що значить з любов'ю що-небудь робити? Це коли я частичку самого себе вкладаю в цю справу. Коли я не боюся себе пожертвувати заради цього вчинку, який я хочу зробити. Любити означає жертвувати. І якщо людина що-небудь робить і при цьому не жертвує себе, тобто не віддає частину себе, не віддає частину своїх емоцій, пережиття свого, вона це робить тоді формально, наче робот, в якого закладена програма, і він механічно все виконує. А людина – це все ж таки емоції. І от які емоції ми вкладаємо в свої слова, в свої вчинки, такі результати ми отримуємо. Якщо вкладаємо пустоту, то не дивуємося, що наші справи нічого не варті. Якщо ми це робимо, бо треба зробити, ми робимо з-під палки, не дивуємося, що нічого не виходить і все руйнується. Я думаю, що всі знають ось цей експеримент зі словом, який проводив один японський вчений. Та й не тільки він, але саме про нього найбільше згадують, я вам рекомендую. Знайдіть, будь ласка, подивіться, як слово впливає на людину. Що він зробив? Він поставив три посудини з рисом, налив туди води і до кожної посудини застосував певну тактику. Одній посудині з рисом він завжди дякував, щиро дякував. Другу посудину він ігнорував, він нічого їй не говорив, він просто завжди проходив повз неї. А третю, він завжди на третю виливав весь негатив. І через якийсь час ось ці три посудини, які знаходилися в одній кімнаті, які були з одного рису, з однієї води, мали різний результат. Там, де дякували, цей рис проріс, був урожай.
Там, де ігнорували, яка зернина проросла, десь не проросла, але цей весь рис, він покрився таким, знаєте, мохом, знаєте, цвіллю, просто, знаєте, такий, як заріс. А той рис, якого весь час виливали на нього негатив, погані слова, він загнив, він почав смердіти. От вам маєте, з якими емоціями ми робимо наші справи. І тому каже Тома Кемпійський, якщо наш вчинок є без любові, він ні на що не придатний. Цей вчинок є пустий, цей вчинок є руйнуючий. Подивіться на росіян, які нам розказують, що вони нас люблять, що ми їхні брати, що вони нас хочуть визволити. І яка їхня любов? Які їхні вчинки тоді виявились? Їхній президент, який заявляє, що ми ж мир несемо. Подивіться. І тому настанова на сьогоднішній день, та й не тільки на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, але настанова наша зранку має бути завжди тому, що ми себе наповнюємо любов'ю. Ми себе повинні наповнити отим позитивними емоціями, відчуттям того, що я живий і я це життя повинен дарувати іншим. І от коли я наповню себе любов'ю з самого ранку, <coughs> вибачте, будь ласка, тобто коли я наповнюю себе з самого ранку любов'ю, то тоді довкола мене є гарний результат. Тоді довкола мене є ось той рис, який проростає. А якщо я з самого ранку встаю, ні з ким не розмовляю, не вітаюсь, а якщо щось і роблю, то так, знаєте, аби зробити. Можливо, стаю такий, знаєте, як сьогоднішня наша погода зранку. Сіро, туман, сиро. То й весь і день, і всі мої справи будуть такими. На війні, в часі війни, та й не тільки в часі війни, але в принципі по життю ми повинні ділитися любов'ю. Бо любов, яка вкладена в наші справи, в наші слова, вона є цілющою тоді. Тоді ми оздоровляємо інших своїми справами любові. Тоді ми оздоровляємо інших своїми словами любові. Тоді ми один одного піднімаємо на дусі.
Наповнюємо себе любов'ю для того, щоб в часі цієї війни, в часі цієї сирої, гнилої погоди, як кажуть люди, ми могли один одного підтримати, подарувати надію, подарувати цю любов, щоб наші вчинки, наші слова, вони були життєдайними. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!